Шановний пане ректоре, всечесний отче, шановні присутні викладачі, батьки, гості, ну і основне це наші випускники, заради яких ми сьогодні тут і зібралися. Не було б вас, не було б цього свята. Хотів від себе сказати, навіть не від себе, а від імені, від лиця всієї дирекції фахового медичного коледжу, привітати вас з успішним завершенням вашого навчання. Скажу, що нелегкий час для вас вибрала доля у здобутті вашого фаху, тому що не встигли ви прийти на перший курс, не встигли відчути тої насолоди повноцінного студентського життя, як ви вже знали, що таке гіркота війни. Але ви молодці, ви трималися мужньо, ви пройшли всі такі складні моменти, виклики війни. Ми не забуваємо, що війна продовжується, але життя також. Просто пригадайте, скільки пісень ви, можливо, нових вивчили чи нагадали, будучи під час тривог в підвалах. Так? Такий <laughs> момент. Переді мною стоять фактично вже колеги, я можу вас так назвати. Колеги, і я бажаю вам в ваших наступних життєвих кроках, щоб ви добилися всіх поставлених цілей, які тільки ректора Івано-Франківського національного медичного університету номер 209-С від 28 червня 2024 року при присвоєнні кваліфікацій і видачі дипломів випускникам 2024 року та відрахування. Присвоїти кваліфікацію асистент фармацевта зі спеціальності 226 фармація, промислова фармація, ОПП фармація та видати диплом фахового молодшого бакалавра із відзнакою за високе досягнення у навчанні Гоголь Яна. Запрошуємо. Аплодуємо. Дві Бородчин.
Перепрошую, хвилинку. Ми так розігналися. Хотіли би представити тих людей, які будуть вручати, власне, ці дипломи. І, власне, для вручення дипломів ми запрошуємо ректора нашого університету, професора Романа Яцишина, голову екзаменаційної комісії з освітньо-професійної програми «Стоматологія ортопедична», кандидатку медичних наук, доцентку кафедри стоматології післядипломної освіти Галину Парасюк, голову екзаменаційної комісії освітньо-професійної програми «Сестринська справа» доцента Тараса Кобрина, а також голову екзаменаційної комісії з освітньо-професійної програми «Фармація», директора Івано-Франківського аптечного складу 21-го структурного підрозділу в місті Івано-Франківськ, директора Львівського аптечного складу 9-го структурного підрозділу в місті Львів СП «Оптіма Фарм ЛТД» Віталія Волошиновича. Дякую.
Я дуже сильно перепрошую, трошки спішу, в 12-й годині має бути виключення світла. Тому зрозумійте мене. І то я в перший раз. Так. Двіборочин Вікторія. Струк Тетяна. Підтримуйте, підтримуйте.
В спортзалі тихо, не бігають діти.
Присвоїти кваліфікацію сестра медична зі спеціальності 223 медсестринство ОПП сестринська справа та видати диплом молодшого спеціаліста Бонда Вероніка. Даньків Віталія. Дідошак Ірина. Дубкова Юлія. Іванищак Богдана. Качкан Аліна. Кінаш Вероніка. Костик Вікторія. Щербяк Марія. Ясів Надія. Підтримуємо випускників.
Останній вальс. Страшенний шторм на Мальдівах, на фотках
Підтримуємо оплески.
Печення, місце щасливих людей.
Таня, то ще не все.
Так. Зачитую останній пункт наказу.
Давай, давай, тут пихаю. Не загубив, я не маю де запхати.
Та відрахувати вище зазначених студентів.
Сьогодні ми прощаємося з рідним коледжем, який за всі ці роки став нам другим домом. Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке сповнене нових емоцій, досвіду і подарує чимало причин для радості. Ці роки були сповнені цікавих подій, подорожей, надій, сподівань і водночас розчарувань, сподівань, великих перемог і також невдач. Сьогодні ми хочемо подякувати дирекції коледжу і всім викладачам за терпеливість, розуміння і підтримку. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе. Дякуємо за натхненну працю, за професіоналізм, за ті знання, любов і чуйне серце, яке ви нам дали впродовж цих років. Тепер ми випускники, але ці незабутні студентські роки назавжди зігріватимуть наші душі.
Зараз хочеться подякувати найріднішим, нашим батькам, які завжди приділяли нам увагу. Ми ніколи не були самотні разом з ними. Я хочу щиро подякувати всім батькам, які дійшли до цього. Це не тільки для нас випуск, це і для батьків. Сьогодні особливий день, тому що ми йдемо в доросле життя і вже маємо нашу улюблену професію, в якій ми станемо у ній професіоналами. Але саме найбільше хочеться подякувати справді нашим батькам. Хочеться висловити пару слів подяки, а саме за любов, турботу, піклування, підтримку, де ми кожен час йшли в плече в плече і завжди не залишалися самотніми. Тобто це не тільки під час навчання, але й під час буденного дня. Я хочу всім подякувати батькам і ще раз сказати дякую вам за все.
3 роки тому я ухвалила важливе для себе рішення. Це був відповідальний крок, який дав початок новому та цікавому етапу мого життя. Але моє навчання не було б таке радісне та захоплююче без моїх одногрупників. Я дякую вам, мої одногрупники, за всі моменти, проведені разом з вами, за ваше вміння слухати та розуміти, за вашу доброту та чуйність, за те, що завжди знаходили час для мене, та й загалом за те, що ви є. Без вас студентське життя було б сіре та нецікаве. Радісно усвідомлювати, що мені є за що дякувати людям, які завжди поруч. Нехай наші стосунки залишаються такими ж, як були всі ці роки разом з вами. Для кожного з нас завдяки коледжу отримали не тільки глибокі знання, а ще й приємні спогади та хороших друзів. Бажаю кожному випускнику процвітання, добра, благополуччя, гармонії та щастя. Нехай на нашій землі знову запанує мир та спокій.
Нехай квітує Україна, настане перемоги час, нехай потішиться родина і усміхнеться кожен з нас.
І хай зустріне мати сина, пригорне ніжно, як колись, і хай полине пісня в небо, в далеку вись, безмежну вись.
Терпіла забуття, хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, всі щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах.
Нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Але не закінчується ваше життя, воно тільки починається. У вас зараз в руках той мрійний диплом, який дає вам шанс знайти щось нове в житті. Чи роботу з певною зарплатою, не завжди такою, яку ви хочете, чи знову навчання. Я думаю, що ви виберете правильний шлях. Як на мене, знову навчання. Навчання в Івано-Франківському національному медичному університеті. Ми вас чекаємо, тому що ми в вас вклали душу, ми в вас вклали свою любов, вклали знання і бажання працювати з вами і надалі. Ми дякуємо вашим батькам, які були сьогодні з вами на цьому святі, і переконані, що приведуть вас 1 вересня на посвяту, на бастіон, так як було завжди. І сподіваємося, через 4 чи 5 років ми будемо в такому складі вручати вам дипломи вже іншого гатунку про закінчення вищої освіти, чи бакалаврської, чи магістерської, байдуже. А за цей час я хочу, щоб ви набралися любові до своїх батьків, любові до своєї вітчизни, любові до тої справи, яку ви собі обрали. І, звичайно, поваги і любові до кожного з вас. Ця мить для вас є сьогодні останньою в стінах фахового медичного коледжу, але не останньою в нашому медичному університеті. Отож, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!